Три роки тому е, ми засадили на цьому цій ділянці п'ять туй смарагд. Ми робили це перший раз і е, посадили їх весною, і вони благополучно здохли влітку. Потім ми хотіли посадити тут газон, ми його засадили, і він благополучно згорів к чортям собачим влітку, бо на Бессарабії дуже жарке літо і згорає все. Навіть я поливав, займався поливом, але що вирішили зробити, щоб раз і назавжди закрити це питання. Ми осінню купили ось оці кіпаріси і посадили їх з корнівіном. Залили такий препарат корнівін, нам сказали, через дві неділі залити ще раз. Купили ось такі кустики. І взяли, я провів до кожного куста цю полив до цього і до цього полив, він закопаний там внутрі. З водопроводної труби спаяв це все, до кожного підвед, підводено, і потім ось тут у мене ось вода, а от шланг. Потім я тут зроблю таймер, який буде вмикати це все вночі на декілька хвилин. Буде поливатися це все. Тут водичка. О, так що ми зробили? Саме основне. Ми не хотіли більше з цим, з цими клумбами мати справу. Ми хотіли закрити це питання раз і назавжди. Що ми робили? Ми взяли ось таке от плівку, агроволокно, здається, воно називається. Застелили це все. Поїхали на лиман, назбирали отакого каміння. Засипали це все. І надіюсь, надіюсь, що ці кіпаріси до спеки, яка буде влітку, вони приживуться. А цей ем, агроволокно не дасть змоги пробитися всякій траві. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Можливо, у вас є якийсь інший спосіб, щоб зробити клумбу гарненькою, надовго і щоб більше не, не чіпати це питання. Всім дякую, чекаю коментарів.